Яка з наведених парабол може бути графіком функції y дорівнює x квадрат плюс px плюс q, якщо рівняння x квадрат плюс px плюс q дорівнює 0 не має дійсних коренів? Подивимося на наше рівняння, верніше на графік функції y дорівнює x квадрат плюс px плюс q. Бачимо, що коефіцієнт перед x квадрат, як правило, його позначають а, дорівнює одиниці. В нашому випадку коефіцієнт перед x квадрат дорівнює одиниці. Тут у нас стоїть одиниця. Бо 1 помножити на x квадрат буде x квадрат. Ми знаємо, що якщо коефіцієнт а більше нуля, якщо коефіцієнт а більше нуля, то вітки параболи напрямлені вгору. Якщо коефіцієнт а менше нуля, то вітки параболи напрямлені вниз. Тому нас поки що задовольняє пункт А, В або Д. Тепер звертаємо увагу на те, що рівняння х квадрат плюс px плюс q дорівнює 0 не має дійсних коренів. Рівняння не має дійсних коренів, якщо вітки параболи напрямлені, якщо, верніше, парабола не перетинає вісь ОХ. Це пункт Д. Вітки парабола не перетинає вісь ОХ. Отже, правильний пункт, <clears throat> правильна відповідь пункт Д. Ну і слід нагадати, що графічно, це коли немає розв'язків рівняння ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0, де a, b, c константи, a, b, c дорівнює константи, тобто числа. Отаке квадратне рівняння не має розв'язків, графічно виглядає, тобто х належить порожній множині, виглядає, якщо парабола знаходиться вище осі ОХ або нижче від осі ОХ. Так, або нижче від осі ОХ. Як, наприклад, у пункті Д і пункт Б. Пункт Д, пункт Б. Нам підходить. Це коли дійсних коренів немає. Аналітично, якби ви розв'язували це рівняння, це просто я нагадую матеріал цей. Аналітично, якби розв'язували рівняння, то розв'язків шукали б дискримінант, і якщо дискримінант менше нуля, то можна зразу написати, що х належить порожній множині, розв'язків немає. Немає дійсних коренів. А графічно виглядає так: парабола вище або нижче осі ОХ. Осі ОХ.
Так, це буде в нас перший пунктик. Це я тільки нагадую, повторяю ще раз, нагадую матеріал, коли які є розв'язки. Якщо подивитися на пункт В, ми бачимо, що парабола дотикається до осі ОХ лише в одній точці, х1 дорівнює х2, тобто коли розв'язки параболи співпадають, два розв'язки співпадають. Це може бути х дорівнює х2, два розв'язки співпадають, ми говоримо взагалі як про один розв'язок, коли дискримінант дорівнює нулю. Тоді дійсно парабола перетинає вісь ОХ лише в одній точці. Лише в одній точці. Або це може бути ось такий вигляд, коли вітки параболи напрямлені вгору, або коли вітки параболи напрямлені вниз, тоді парабола перетинає лише в одній точці, дотикається вершиною до осі ОХ. Так? І третій пункт – це коли у нас є два різні розв'язки, х1 не дорівнює х2. Є два різні розв'язки, дійсні. Напишемо, що х1, х2 належить множині дійсних чисел. Та не обов'язково, вони можуть бути ще й ірраціональні. Можуть бути і ірраціональні. Ну, хай напишемо дійсні розв'язки. Це той випадок, коли аналітично ви розв'язуєте рівняння х квадрат плюс bx плюс c і бачите, що дискримінант більше нуля. Тоді дійсно буде два різні розв'язки. А графічно це завжди означає, коли є два дійсні розв'язки, що парабола, якщо вітки вгору напрямлені, перетинає вісь ОХ у двох різних точках х1, х2, як це показано в пункті А, пункт А напишу. Пункт А. І якщо вітки параболи напрямлені вниз, вісь ОХ, то х1, х2, два різні розв'язки, також перетинає, як це показано у пункті Г. Пункт Г. Так. А в нашій задачі правильна відповідь – це пункт Д, тому що запитувалося, яка з наведених парабол може бути графіком функції, якщо рівняння не має дійсних коренів. Вітки напрямлені вгору, немає дійсних коренів, тобто не перетинає вісь ОХ, значить це пункт Д. Так, дякую за увагу.